2003 рік настав, і всі були умовно раді його приходу, бо він обіцяв щось нове, більш нове, ніж те, що було у 2002-му. І, на мою думку, це цілком справедливо. Але як би там не було, попри всі суперечки та протиріччя, цей рік таки наступив. І наступив просто у купу лайна, яку залишили по собі ігрові розробники. Ті самі, що подарували нам такі величезні шедеври, про які ми зараз і поговоримо. Отже, поринаємо у відео. На першій позиції перегони, яким може позаздрити хіба що кінь гоночний 2016 року. Йдеться, звісно, про божевільні перегони на всюдихідних вантажівках Big Rigs Over the Road Racing. Що ще можна сказати про цю гру, чого не сказав АВГН у своєму огляді? Ця гра просто шедевральна. Починаєш заїзд, і суперник настільки наляканий нашою потужністю, що навіть і не стартує. Але ж ми не заради суперника тут, правда? Навіть без нього розваг вистачає. Наприклад, неймовірна фізика твоєї роздовбанки. Машина лізе вгору під майже 90 градусів і ще й набирає швидкість швидше, ніж на прямій. Або ж шикарний міст, що завис в повітрі. Наїхав і провалився у річку, яка так не хотіла бути в цій грі, що просто висохла. А ще можна їхати задом. І, увага, задом їхати можна швидше, ніж передом. Така поїздка швидко завершується опинянням у чистилищі, згадуючи, в який бік була локація. Взагалі некоректно називати це просто однією з найгірших ігор року. Вона цілком може претендувати на звання найгіршої гри всіх часів, навіть посунувши з трону славнозвісну E.T. І, можливо, її можна було б пробачити, якби це був проект якоїсь школоти за долар у плеймаркеті. Але ж ні, це повноцінна гра з командою розробників, і вона продавалася на дисках у магазинах. Тож маємо те, що маємо, а якщо не маємо, то маємо маму розробників. Ну а тепер до більш адекватних ігор, які хоч якось можна назвати іграми. Перша з них Terminator 3 War of the Machines, але я б не поспішав називати її набагато кращою за попередню, бо вона спокійно може бути гіршою, ніж усе те, що ми бачили у попередніх випусках. Якби ця гра вийшла десь у 90-х, її, можливо, б схавали фанати Термінатора, але ж ні, вона вирішила вилізти у 2003-му. Terminator 3 War of the Machines – це шутер від першої особи з сильним нахилом у мультиплеєр. Гравцю пропонували приєднатися або до нещасних людишок, або до термінаторів з Генезису, а й точніше Скайнету, і після цього рубатися між собою в різних ігрових режимах. Однією з проблем гри стало те, що вона вийшла незадовго після Battlefield 1942, який тоді повністю перевернув уявлення про те, яким має бути хороший мережевий шутер. А тут графіка лайняна, звук сяв вам вуха, level design, здається, проєктував сліпий мексиканець. Але головною проблемою була саме онлайн-частина. Сервера були настільки обмежені, що на підключення до гри чекали довше, ніж середньостатистичний фанат доти витримує без Жінки. І, чесно кажучи, це очікування зовсім не вартувало того, що ти отримував в результаті. Але як для гри, яка начебто робила ставку на мультиплеєр, це був доволі пітушиний вчинок. І раз вже пригадали за пітухів, давайте одразу перейдемо до єдиноборства, саме до MTV's Celebrity Deathmatch. Ви колись мріяли побачити, як Мерлін Менсон і Баста Раймс сходяться лбом до пісюна на одному рингу? І я теж не дуже горю бажанням бачити цих двох натуралів, але комусь дуже захотілося зробити з цього величезне протистояння. Тож маємо MTV Match, гру, що вийшла на Хеллоуін 2003 року. Можливо, саме тому, що вона настільки моторошно хрінова. Гра була заснована на одноіменному телешоу з такою ж назвою, як і гра, про яку ми зараз говоримо. Але на відміну від свого телеаналога, який був доволі успішним, ця гра виявилася кінською залупою. Головна проблема цієї гри полягає в тому, що тут відсутнє все, що робило шоу веселим. Немає фірмового пластилінового стилю, немає тієї шаленої індивідуальності кожної зірки. Так, список знаменитостей тут великий, але окрім цього нічого, що можна було б назвати словом "весело". У кожного персонажа обмежений набір ударів. Управління настільки примітивне, що перемогти можна, просто тупо лупцюючи одну кнопку до кінця матчу. І як вишенька на торті, гра ще й коротка, як твій батько. Кар'єрний режим проходиться за 1,5 години, а далі лише стандартні бої з друзями, яких у тебе скоріше за все немає. Якщо ти кайфуєш від того, як містер Ті б'ється з Франкенштейном, можеш одним оком глянути, шкоди не буде, буде Таврія. Але навіщо це, якщо можна намазатися маслом і піти лупцювати свою молодшу сестру? Навряд чи хтось буде зі мною сперечатися. Або буде грати в Mucha Lucha Masquerades of the Lost Code на Game Boy Advance. І ось маємо ще одну гру, основна мета якої випотрошити все хороше, що було в непоганому мультсеріалі, який породив це породження. Йдеться про Mucha Lucha Masquerades of the Lost Code. Сюжет розповідає про тріо реслерів, які навчаються в міжнародній школі під назвою Луча. Раптово хтось викрадає кодекс маскованих реслерів, і трійці доводиться вирушити на його пошуки. На словах звучить доволі цікаво, але Муча Луча постаралась зробити все настільки нудно, що твоє єдине бажання під час гри подивитися, як зведена сестра застрягла в мікрохвильовці. Так, гра зберегла мультяшний стиль оригінального серіалу, але анімацію малював епілептик на спідах, і візуально гра виглядала як дешева підробка страусиного сім'я, а не як повага до оригіналу. Гравці також зауважували майже повну відсутність будь-якого челенджу, і хоч у кожного персонажа було доступно десь по 15 комбоударів, більшість просто лупили по одній кнопці до переможного кінця. У штанях. Більшість ворогів навіть не намагалися чинити опір, доводилося просто підходити до них і знову, і знову, і знову тиснути одну й ту саму кнопку. Муча Луча була веселим дитячим мультфільмом, і шкода, що розробники не вклали в Маскаріта стільки ж любові, скільки могли б вкласти Хоча б у шкарпеток. Далі в нашому параді золотих хітів Kakе Fortuners. Fortuner Fighter закидає гравця в труси одного з восьми персонажів і змушує битися на аренах із трьома ботами або живими гравцями, друзями яких у тебе, звичайно, немає. І навіть якби були, вони випарувалися б одразу після того, як ти запропонував би їм пограти в це блювотне відлуння Xbox Live. Хоча, чесно кажучи, навіть локального мультиплеєра на дві консолі тут немає, тож доводилося задовольнятись старим добрим сплітскріном, що було необхідно, враховуючи гігантські розміри арен. Подолавши всі муки, тебе нагороджували геймплеєм, що не вимагає абсолютно ніякого скілу, бо лупцювання кнопок — це основне та єдине правило цієї гри. Персонажі виглядали так, ніби їх скопіювали і обіссяли зі стандартного шаблону файтингу, а графіка зійшла б хіба б для першої PlayStation. Із хорошого можна було додати власну музику, щоб якось пробиратися крізь ці фекальні пейзажі менш нудно, ніж це є насправді. А насправді є Aquaman Battle for Atlantis. Одне із найненависніших явищ серед гравців — це рівні під водою. Зазвичай з косим ублюдським керуванням, що могло зіпсувати навіть найкращу гру. Тож кому, блін, прийшла в голову думка, що чудовою ідеєю було зробити навколо цього повноцінну гру, яка по суті є одним величезним рівнем під водою із присмаком солоної сечі? Aquaman Battle for Atlantis розповідає історію про Джейсона Момоа, який намагається врятувати мешканців Атлантиди від підступної чорної манти. І ще до того, як почати обмірковувати геймплей, більшість критиків вже чесали свої репи в роздумах, кому в біса взагалі потрібна гра про цього супергероя, коли у DC є десятки інших на порядок цікавіших кандидатів на власну гру. Але щойно вони таки занурились у геймплей, всі сумніви повністю виправдалися. Ігровий процес складався з однотипних місій, суть яких знайти і відлупцювати умовну кількість ворогів. До всього цього битва за Атлантиду мала в собі весь набір хрінової гри. Застаріла графіка, камера, що жила своїм життям, мінімум контенту. Погравши в це, в тебе відпадає будь-яке бажання відповідати на питання, хто живе на дні фекального океану. Хоча й відповідь очевидна, разом із цією грою на дні плаває ще й Dragon Ball Z Ultimate Battle 22. Натуралам прохання вимкнути відео, бо далі буде аніме, щоб ви раптом не почали закидувати мене своїми какашками. І хоч як би ми не хейтили Dragon Ball Z Ultimate Battle 22, вона все одно краща за лайнову екранізацію 2009 року. Так, вона досі гівняна, але і в лайна буває градація. Спочатку гру випустили у Японії та Європі ще в 96-му році, але до США вона дісталась лише в 2003-му. І оскільки я лінивий хер, який побачив 2003 в Вікіпедії, я тупо впихнув її в це відео. Але враховуючи якість цього нариву, не зрозуміло, навіщо її взагалі випускали так пізно, коли вона вже була застарілою у всіх можливих сенсах і ніхто, окрім фанатів аніме і анальних пестощів, її не чекав. Хтось все ж знайшов у цій грі щось приємне, адже в грі аж 27 персонажів на вибір. Правда, знайомих тільки для людей з нетрадиційною орієнтацією. Але навіть цього було недостатньо, щоб задовольнити їх естетичні потреби. І добре, якби він був єдиною проблемою гри, але й без цього там було повно гімна. Відсутність сюжетного режиму, керування, яке реагує як права паралізована рука твоєї прабабці, геймплей повільний, як менструальний цикл твоєї ж прабабці. Тож наступна зупинка нашого фекального потяга — Batman Dark Tomorrow. Абсолютно кожен, кому пощастило зіграти в цю промежину Джокера, зі 100% впевненістю скаже, що це найхріновіша гра про Бетмена, яка коли-небудь існувала. Хоч гру і хвалили за різноманіття маловідомих лиходіїв, які там з'явилися, це по суті єдине, за що її взагалі можна похвалити. Коли Batman Dark Tomorrow вперше показали на E3 2001, гра подавала якісь навіть надії. Презентація була кінематографічна, візуал похмурий у стилі самого Бетмена. Сам темний лицар виглядав так, ніби щойно витягнув кулак із дупи Харлі Квін. Але, як підказує досвід E3, половина того, що на сцені, потім виявляється повним наєбаловом. Чому так? А, та от хрін його знає. У реальності гра виявилась просто посміховиськом. Багато хто вважав її буквально неіграбельною, і все через фіксовану камеру, яка трималась на соску летючої миші, та керування, яке заплутує так, ніби його проєктував злий дух з Тетріса. Через це гру хотілося не просто витягти з консолі, а й ще й бажано зі своєї пам'яті. Графіка, очевидно, зірок з підлоги нахапала, фреймрейт ридав, озвучка, наче її записали на мікрофон з горища 12-річного летсплейщика. Але доводилось терпіти цю дупу, бо до Arkham Asylum тоді лишалося ще 6 років. І поки більшість геймерів страждала, дехто примудрився помітити ще одну гру Pulse Racer. Вона намагалась бути не такою, як усі, і дійсно, на відміну від інших перегонів того часу, тут здоров'я водія було напряму пов'язано із машиною. А отже, розженешся надто сильно, твій персонаж помре від серцевого нападу. Розробники не до кінця зрозуміли, як вплітати у геймплей унікальні механіки, тому просто впхали якусь хуйню, сподіваючись, що вона хоч комусь зайде. Хоч графіка для свого часу була нормальною та керування цілком терпимо, головна проблема була в тому, що грати в неї було банально нудно. Траси 50 відтінків сірого, машина ще один відтінок сірого. Штучний інтелект взагалі без будь-якої сірої речовини, але, блін, все одно обганяв тебе, через що серцевий напад загрожував уже не персонажу, а гравцю. І ось ти сидиш, матюкаєшся і думаєш, це що було? Онанізм чи мені здалося? І поки ти ще в шоці, на сцену виходять ангели Чарлі. Але на відміну від фільму з цими красунями, до свого члена ти захочеш доторкнутися лише щоб обіссяти коробку з цією грою, а потім акуратно поставити її на полицю і сказати мамі, що це молодша сестра зробила. Ця гра разом із Big Rigs заслужено входять у всі топи найгірших ігор усіх часів. І так само, як і Big Rigs, вона вже отримала повноцінний огляд від АВГН, тому краще піти передивитись його, ніж грати в цю хуєту.
Але все ж для поцінувачів хуєти я продовжу. Сюжет гри розповідає про Наташу, Сашу та Ділян, які намагаються повернути викрадену статую свободи. І на вашому місці я б навіть і не намагався вникнути в логіку цієї херні. Окрім дебільного сюжету, у Повій Чарлі було ще повно інших проблем, з якими доводилось стикатися гравцям. Починаючи з графіки, яка змушує текти кров'ю з усіх отворів, анімацій, від яких хочеться вискочити з вікна, і закінчуючи багами, ублюдською камерою, кривим керуванням та постійними зіткненнями з невидимими стінами. Все це миттєво вбиває будь-які вологі фантазії з Люсі Лю, Дрю Беррімор і Кемерон Діас. Але як би все не було косо і криво, воно взагалі не має значення, тому що гра настільки легка, що навіть витекші очі від місцевої краси не завадять пройти її без жодної смерті. Тобто вся ця крива і кончена механіка — це єдиний спосіб додати челенджу. Ще одна гра, яку відвідав АВГН у своїх рецензіях, це Drake of the 99 Dragons. На папері задумка звучить не найгірше. Історія про Дрейка, безсмертного асасіна, який іде шляхом помсти після знищення всього свого клану. На перший погляд звучить круто, і дуже шкода, що розробники з Idle FX просто всралися у повний зріст. Версія для Xbox найгірша з усіх. На GameRankings вона отримала аж 20%. Дехто хвалив гру за унікальний візуальний стиль, і справедливо, бо він реально був крутим, але це, блін, єдине хороше, що гра могла запропонувати. Вся стрілянина з двох рук, яка наче мала виглядати кльово, не працювала взагалі, бо автоприцілювання було повністю поламане. Актори озвучки демонстрували, як саме треба говорити, маючи хуй у роті, а недолугі катсцени ще більше ускладнювали розуміння сюжету, не кажучи вже про звук, який був не афонія, а суцільна какафонія. Ну що ж, у фекаліях ми вже досить накопались, тепер давайте подивимося, що ж хорошого виходило у 2003 році. І так, дещо ж таки все ж виходило, наприклад, Soul Calibur 2. Якщо ви любите мечі або злі мечі, вам точно сподобається ця гра. Продовження оригінального Soul Calibur 98-го року знову крутиться навколо легендарної зброї, уламки якої намагаються знайти і знищити, або об'єднати, щоб наваляти світу. Так, спочатку вона вийшла у 2002-му на аркадних автоматах, але на домашніх консолях з'явилася лише у 2003 році. У грі було 7 режимів, понад дюжина ігрових персонажів, включаючи Лінка з Nintendo, і понад 200 видів зброї, які можна було зібрати. Дехто з оглядачів бурчав, що сиквел не сильно розвинув ідеї першої частини, але, якщо чесно, оригінал був настільки шикарний, що розробники мали повне право думати, та наші фанати і так схавають. І вони мали рацію. Незалежно від того, еволюціонував Soul Calibur 2 чи ні, це все одно охренітельний файтінг. Графіка бездоганна, анімація плавна, ігровий процес дав у штанах, а контенту було достатньо, щоб повертатися знову і знову. Якщо ви шукаєте для себе відмінний файтинг із ножичками, кращого варіанту вам не знайти. Що ще хорошого можна згадати, а давайте згадаємо Project Gotham Racing 2. Знаєте, перегони — це завжди круто, але, як на мене, в ігровому світі недостатньо ігор, які винагороджують гравців просто за те, що вони круті. На щастя, для крутих у 2003 Році повернулася Project Gotham Racing 2. Вона не просто давала вам швидкі тачки, а ще й нараховувала очки слави за різноманітні на ній маневри. Як і в першій частині серії, головна мета — виконання викликів, сидячи за кермом. Спочатку доступна тільки маленька жменька машин, але чим більше ви набираєте очок, тим більше відкривається хуєва туча нових автівок. А якщо ви поцінувач груповушок, завжди можна зібрати друзів удома або ж влаштувати мережеву бучу через Xbox Live, якщо у 2003 році вам уже пощастило мати інтернет. Везунчики, блять. І якщо якась гра була створена для онлайн мультиплеєра, то це саме вона. Критики облизували кожну вологу щілину цієї гри, називаючи її кращою гоночною грою не лише серед усіх існуючих, а навіть тих, які ще не створені. Все завдяки приємному керуванню, шикарній графіці і відпиздячильному саундтреку, під який хочеться хіба що відволікатись на Star Wars Knights of the Old Republic. 2003 рік був доволі сумним періодом для фанатів Зоряних воєн. Минуло вже 20 років із моменту, як Люк підірвав зірку смерті, а натомість ми отримали трилогію приквелів, які були, скажімо, не тим, що фанати очікували. Хоча в порівнянні із сьогоднішнім лайном ті фільми навіть трохи виграють. На щастя, BioWare були готові дати фанатам епічну історію, яку вони чекали роками, якщо не століттями. І їм ще й вдалося не вступити у гівно по дорозі. Star Wars KOTOR розповідає історію невідомого чувака із силою, який мусить мандрувати галактикою і, зрештою, набити пику Дарту Молоку. Гра отримала загальне визнання за сюжет, потужний як штурмовик на коксі, озвучку професійну і атмосферну, бойову систему покрокову, але напрочуд затягуючу. Вона продалася мільйонними тиражами, отримала купу нагород, включно з бафтою за найкращу гру року на Xbox. Але нащо та зелена коробка, коли у нас є фіолетова коробка, на якій вийшла Zelda The Wind Waker? Хоч у Японії вона вийшла ще в 2002 році, але всьому іншому світу довелося почекати цілий рік. І скажу я вам, очікування було того варте. На відміну від попередніх частин, нас відпустили в океанічний відкритий світ, де Лінк пливе, досліджує острови і підземелля, щоб зрештою надавати по шапці Ганону. Вона зберегла усі улюблені механіки, бойовку, загадки і при цьому додала нові фішки, зокрема Wind Waker, диригування вітром. Як тільки гра вийшла, всі, у кого була GameCube, миттєво в неї закохалися. Графіка мультяшна, як у Діснея, геймплей, керування, камера, загадки, світ, рівні, все було на рівні. Дехто бурчав, що занадто багато часу йде на плавання, але, скажемо чесно, це дрібниці порівняно з усім кайфом, який гра дарувала. Пишіть у коментарях свої улюблені чи найбільш ненависні ігри 2003 року, якщо, звісно, ви тоді вже були народжені. І не забудьте залетіти до нас в телеграм-чатик, щоб сказати нам.